Hello, ребята, з вами я, Ковтун, на моєму каналі. Сьогодні я знімаю обзор на свої автомобілі, четверта частина. Ну що ж, погнали. Ось такі тачки у нас сьогодні будуть на обзорчику. З першої почнемо, це буде BMW-шка. BMW Z4M. Ось така крута Z4, кабрик. Там на салончик. Такий кайфовий. Так, зараз буду розповідати вам про BMW Z4M. Именно M. У мене є ще Z4, просто Z4. Ось. О. Вона, звісно, менша за Z4M. Ну, ось така Z4 є у мене ще одна. Трошечки сейчас чикс. Оп. Ить. Ой, ой. Так, що я вам можу розказати про BMW Z4? Двохмесний легковий автомобіль спортивного типа. Випускається німецькою компанією BMW. Производство Е85 з відкритим кузовом і м'яким складаючим верхом. Началось в 2002 году, в 2006 году на його базі було создано купе з жорсткою наскладною кришею Е86. З 2009 по 2016 год производство автомобиля Е89. Следующее поколение он имел жесткую складную крышу. Это был первый тип такого типа в истории BMW. В конце 2018 года началось производство полностью нового родстара с мягкой складной крышей G29. В продажу он должен поступить весной в 2019 года. О, це BMW производили з 2002 до 2016 і потім з 2018 до 2022. Ось це все, що я можу розповісти про BMW Z4M. Далі буде на очереді в нас. Що в нас далі буде? Давайте. Jeep Grand Cherokee.
Це така тачка Jeep Grand Cherokee. Звісно, не легендарна, як у Паші Пела. Тут ще ось багажничок зараз. Почекайте. Тут ось ще багажничок відкривається такий. Чинк. Ось. Це Jeep Grand Cherokee 2017 року. Це. Чекайте. Так. Jeep Grand Cherokee – позашляховик, що вироблявся в концерном Land Cruiser. Land Cruiser, коротше. Вони прийшли на зміну Jeep Grand Cherokee Wagoneer у 1992 році. Випускався з 2018 по наш час. Ось все, що я можу розповісти про Jeep Grand Cherokee. Далі на очереді в нас буде Toyota Land Cruiser 300. Ось такий 300 крузак. Теж з відкриваючою задньою дверкою. Тут вже буде задня частина. Що я можу розповісти про Toyota? Toyota Land Cruiser — флагманський позашляховик автоконцерну Toyota, який вироблявся з 1951 року по наш час. А ця іменно модель вироблялася з вроді би 2018 по до наш час. Ось такий крутий Land Cruiser 300. Далі буде на черзі це Mercedes GL 500. Ось такий він фіолетовий. Тут відкриваються геть усі двері. Чотири капот і задній багажник. Так, зараз буду розповідати про цей автомобіль. Так, далі. Mercedes Benz GL класу GL від німецької компанії Geländewagen. Повнорозмірний SUV вищого класу німецької компанії Mercedes Benz, що виготовлявся з 2006 року. Ось це все, що я можу розповісти про цей Mercedes. Чик, закриваємо дверечку. І все. Це на обзорі сьогодні були у нас чотири автомобіля. Це Jeep Grand Cherokee, Mercedes, далі йде BMW і Toyota. В слідущій серії будуть обозріватися ось такі автомобілі, як Ретро Chevrolet Camaro. ВАЗ-21. Він трошки заграв. ВАЗ-2199. Далі буде не ВАЗ. Не ВАЗ. І тут ось ще оцей. Ага, тут не видно його. Ще оцей Невасик зелений, тут два буде Невасика. Та і, мабуть, ще ось такий поліцейський хаммер. Ну що ж, сподіваюсь, що вам відео сподобалося. Люблю вас всіх дуже сильно. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. І всім пока-пока!